Привіт, юні чемпіони! Мене звати Олександр Петрович і я куратор четвертого класу. Сідайте зручніше перед екранами ваших девайсів, бо зараз ми з вами вирушимо у подорож, де ви дізнаєтесь трішки про мене та ваш майбутній клас. Отже, не гаймо час, рушаймо! Привіт, учні! Ось і розпочався курс літературного читання. Діти, ми разом будемо подорожувати світом прози та поезії, світом справжніх та вигаданих історій, у світ казок і міфів, де герої ще боролися з міфічними істотами, а тварини вміли говорити. Привіт, учні! І вітаю вас на курсі української мови. Та перш ніж перейти до вивчення цього курсу, я б хотів би з вами поговорити про мову. Діти, мова – це багатство кожного народу, серце нації. А нація має своє обличчя, свою честь, мораль, своє минуле, теперішнє та майбутнє.
Deposit photos.
Привіт, учні! І запрошую вас на курс математики. Діти, цього року ми будемо з вами проводити дії з багатоцифровими числами. Навчимося їх порівнювати й проводити з ними різноманітні арифметичні дії. Діти, не забуваймо, що ми з вами також будемо розв'язувати задачі на час і рух. Ви навчитеся їх складати, читати їх по таблицях.
Вітаю, учні! І запрошую вас на курс «Я досліджую світ». Діти, протягом навчального року ви дізнаєтесь багато нового про нашу країну, про її рослинний і тваринний світ. Ви дізнаєтесь багато нового про материки, відкриєте їхні таємниці і будете досліджувати їх флору та фауну. Діти, ми помандруємо з вами до небес і відкриємо загадку нашої сонячної системи та її планет.